Куда я повернусь? У меня родных нету. А хата разбита. А куда я повернусь?
У свій день народження втратила дім та доньку. 90-річну Ніну евакуювали 25 листопада з Дачного Курахівської громади. Жінка розповідає, того дня, у день її народження, армія РФ вчергове атакувала село. Після вибуху в будинку обвалилася стіна, а уламок снаряду вбив її доньку.
Поднялась, кричу: Оля, Оля, она глянула, она вся у крови. Убила сразу. Я смотрю, из рота, из носа кровь, все захлынула. И она больше не услыхала меня и не обозвалась.
Жінка каже, тоді думала лише про те, як похоронити доньку, не хотіла залишати її під завалами.
Я хотела там закопать ее, нанять людей, чтобы вырыли яму, хоть собаки, чтобы не таскали. Смотрю, приехала полиция с машиной, двое. Бабушка, давайте одевать, все разбито, все разрушено. Я говорю, а куда я дочку мертвую дену? Мы заберем.
Тіло доньки загін поліції «Білі Янголи» перевіз у морг на Дніпропетровщині. Ніну ж правоохоронці вивезли до Павлограда, розповідає евакуаційниця Ольга Владимирова.
Коли ми її зустріли на транзитному пункті в Павлограді, ну, це була згорьована жінка в сльозах, якій на той момент не хотілося жити. Вона про це говорила, голосила. Я думаю, що вона горюватиме ще довго. Але наразі вона в безпечному місці. І мені здається, що жити їй вже хочеться.
Ніна каже, переживає другу війну. Під час Другої світової була дитиною, однак добре її пам'ятає.
Я была у ту войну, жила, годов 7 было. Так разве такая война была? Бомбы кинуть, да и ружье, и все. А это что за война, что стены у всех ходором ходят.
Жінку прийняли у Дніпровському центрі соціальної адаптації. Там Ніні надали психологічну допомогу та спостерігають за станом її здоров'я. Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.